Раз, раз, два, раз, два, три. Привітульки, друзі. Привітульки. О, сьогодні я до вас така файна. Ой, гарна я гарна, як та я горлиця. Да? Да. Ми можемо, дівчатка, собі це дозволити у будь-якому віці. Отже, не забувайте про це. Не забувайте, тому що сам про себе не попіклується, ніхто більше не пропіклу, не попіклується. Так, поїхали. Поїхали. О, де наші сирники? Все на місці. Все на місці. Починаємо. Що? Завтра вже у нас шосте, шосте число. Ма шосте. А, ось шосте. Все. Вічний календар. Такий, така херня, якщо чесно. <laughs> Але що ти зробиш? Купив, то треба користуватися. О, все, є. Дивіться, воно так інтересно, всередині воно розетосамилось, а тут ні. І все. І все. Ну що ж, поїхали. Кремимо ручки. Кремимо ручки. Це обов'язково. Того, що я знаю, що як ви за мною не покремите, то потім ви нічого не покремите. Я це знаю. Я сама така. Я сама така. Забуваю іноді, поспішаю, а потім така ой-ой-ой. <laughs> Тому кремимо ручки і починаємо з вами працювати. Будемо дивитися на шосте квітня, як там будуть наші справи. Е... Що це запахло? Що це пальоним запахло? Хто це тут, хто це тут сірники палив? Я навіть не знаю. Так, і обов'язково що робимо? Парфумимося. Дівчатка, парфумимося обов'язково. Обов'язково. Сьогодні у нас буде трояндовий парфум. Коколеді якась. Ну, ми не проти. Ми не проти. Так, трусарді стоїть, там окремо. Ну що, поїхали. Беремо нашу чарівну скатертину. Наша чарівна скатертина, вона нам зараз дасть відповіді на всі наші запитання. Трошки додамо наших чарівних кристаликів. Хай вони нам дадуть антураж. І поїхали працювати. Перший буде, як завжди, Кривий Ріг. Кривий Ріг.
На шосте, нуль четверте, двадцять четверте, Кривий Ріг. Там, де є вода, населені пункти будуть чути. Я думаю, що це може район якихось, не знаю, турбаз, можливо, які входять, ну, в нашу агломерацію. Але я вам хочу сказати, чути буде. Буде гучно. Буде гучно. Там, де багато людей відпочивати приїжджають, я думаю, це в районі турбаз там буде. Гей-гей. Е, летітиме неодноразово. Я вам так хочу сказати, е, може, уламки десь можуть впасти на кришу, е, там, де працюють майстри. Тобто якесь, якесь, ну, производственне предприятие, скажімо так. Да? От. Е, може горіти, може горіти, ну, на дах. Може горіти, або, або, ну, тобто будуть їхати пожежу тушити. Так, Інгулець. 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 шосте нуль четверте, двадцять четверте, Інгулець. До речі, я вам показувала цю вишиванку? Це ж я її купила поза того року, по-моєму. Так. Якраз, по-моєму, перед війною я її брала. Так. Нічого, Інгулець. Десь можете чути бабахи, але, але. Так, зараз я ж покажу вишиванку. Ви ж, це ж, це ж важливо. Це ж важливо. Дивіться, яка, яка в мене вишиваночка. Але я вам хочу ще, знаєте, що показати? Зараз підождіть. Підождіть, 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 підождіть. Знаєте що? Дивіться. І ще донизу йде. Дивіться, бачите? Ще знизу такий, такий, да? Класний. Такий інтрим, вона довга, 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 довга. І бачите, аж знизу які ці. Ну, поняли? Такі класнючі. Я хотіла довго, я не хотіла коротку, я хотіла довго. Так, поїхали. Поїхали на місце. Так. Ну, а треба, а як? Надо вам похвалитися, красу таку показати. А куди? Ти ж не підеш, не одінеш її, не підеш в магазин. У мене ж робота, це в мене ось тут я сижу, це моє маленьке таке оце те пространство, територія, тут я сижу, це моя робота. <laughs> Так, далі. Далі, що, що у нас там ще? Після Інгульця йде Апостолова. Апостолова мені написала одна пенсіонерка. От, на шосте нуль четверте каже, я вам донатю з пенсії, просто я вам не казала. Мені стало шкода.
Конечно же. Поэтому, якщо ви пенсіонерка, ви можете просто попросити мене. З Апостола, поняли? Не обов'язково донатить, якщо у вас одна пенсія і ви, ну, я завжди кажу, е, пенсіонери, мені, е, ну, донат, ну, не на, ну, я, я, донат – це коли людина може, якщо ви не можете, ну, не надо, ну, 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 реально не надо відривати від себе цих там п'ятдесят чи сто гривень, скільки, бо для вас вони важливі. Я знаю, що таке пенсіонери, бо в мене мама пенсіонерка. І я вам ще більше навіть хочу сказати. Вони жили вдвох з татом, тато був трошки молодший за маму, отже, він пенсію не отримав. І вони на одну пенсію вдвох жили. А у мами була мінімалка, тому що вона ж переїхала в село, от, а в селі ж там, знаєте, як дуже хитро, беруть останні роки, соответственно, э, типа по твоїй роботі, і ставлять всім мінімалку в основному. Це якщо ти предоставиш документи, що ти там десь робив, то там нема по п'ять тисяч. Це по п'ять тисяч це у голови, наприклад, там сільсовета може бути, да, або в якоїсь там, от вона сама собі понаписувала, то да. А у простих людей немає. Не, не, немає таких пенсій. Тому я знаю, як це, коли вони виживали на одну пенсію, я їм допомагала все життя. От, і м, батько отримав пенсію і через півроку й помер. Тобто вони тільки зраділи, що на дві пенсії будуть жити, вже вони, як мама казала, вже ми розбагатіємо, вже купимо собі самі все, що захочемо, не будемо тебе просити. Тому я знаю, що це таке. І сьогодні також я маму а, підтримую, бо вона на одну свою пенсію, ну, <laughs> дров в селі не купе. Дрова привезти шість тисяч, порізати ще шість і порубати ще шість. І того посчитайте, вісімнадцять тисяч на зиму людині треба взяти дров. Де воно візьме? Не де. Викопати криницю тридцять тисяч. Пішла по людям, то ще й не кожен той води дасть. Таке, понимаете. Поэтому, поэтому я хочу вам сказати, що вигорати город заплати, е, що там та, заборонувати заплати, от, і не питання, там, пенсіонер ти чи не пенсіонер. Це ми все все знаємо. Прекрасно. Тому я вам хочу сказати, вкладайте кошти в своїх дітей, а не в, а не в, в этот саме, а не в пенсіонний фонд. Ото діти вас і будуть глядіти, кормити. Так. Апостола, а що, що у вас там десь, десь світла не буде, чи що, щось таке? Зеленодольськ, Зеленодольськ, Зеленодольськ.
Зелена Буш, у вас там буде щось, кудись будете, будуть, ваше керівництво прийме рішення кудись чи відвозити щось, чи щось, чи уїжджати, чи приїжджати, чи хтось до вас приїжджає. Ну, я вам скажу так, над водою буде бахкати дуже громко, і навіть можна побачити, як воно впаде в воду. Ну, пожежа впаде в воду. Павлоград. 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 Те, що дає світло, щось помре, воно було ранене і воно помре. Тобто якась, от, на околиці міста буде гучно сильно. <coughs> Можете без світла сидіти. Так, Нікополь. Нікополь, шосте нуль четверте двадцять четверте. Нікополь, великий прильот, особливо де є комунальний транспорт. Е, Херсончик. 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 Херсончики, е, приватні чи не приватні, багатоповерхівки. Багатоповерхівки, цей <coughs> мікрорайон багатоповерхівки стоїть, м, і там є щось пов'язане з водою. От. І силове воздействие говорить про те, що будуть, будуть летіти, наші, наші його зіб'ють, але воно впаде, на якісь труби порве. Чи це отоплення, чи це. І на околиці міста дуже великий обстріл, великий, е, ну, башня. Тобто прильоти, руйнації. Так. Херсончик на шесте нуль четверте. Да, все, і приватний сектор пострадає, і есть, есть, есть люди, е, ну, можуть, жертви серед людей є. Так, Херсончик, Кропивницький. Кропивницький. Кропивницький, Кропивницький. шосте нуль четверте, Кропивницький.
Кропивницький без світла будуть сидіти в результаті обстрілу е, якісь населені пункти, які до вас близько. О, це по-перше. По-друге, є ось прильот, і тут у нас будинок, багатоповерхівка. І ще що, що там у вас є десь за вода чи мости? Е, Там, там проблема. Кропивницький, Кропивницький. Да, дуже сильний обстріл інфраструктури. шостого нуль четвертого. Значить, хочу нагадати вам, будь ласка, що прогноз е, діє, дивіться, да, є прильот і є ще прильот в приватний сектор, і там є, ну, щось поряд е, про закон, про владу, про, е, про якісь документи, бумагу. Ого, Кропивницький, у вас тут аж дві башні випало. Е, будьте уважні, обережні, тому що і це буде якийсь заклад, де люди, ну, або місто, де люди відпочивають. Поняли? Де відпочивають, де гуляють, це можуть бути торгові центри, це можуть бути якісь там, не знаю, кафе, ресторани, <coughs> театри, музеї, щось таке. Так, ем, Кропивницький був. У нас був. Де моя бумажка? Я вже всіх потеряла. Так, Запоріжжя, Запоріжульки. Запоріжулечки. Запоріжулечки. Запоріжулечки шостого нуль четвертого. Запоріжулечки. Запоріжулечки, там, де є предприятия, там будуть бахкати. Можуть збити, уламки приведуть до жертв. Люди можуть пострадати. Дніпро. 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 шосте нуль четверте. Дніпро будете без води в якому-то районі. На мості щось буде, якась аварія. Летіти буде, ну позбивають. На околиці міста буде, буде частіше, ну, звучати. Дніпро, Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики.
Миколаїв, Миколаївчик. шосте нуль четверте Миколаїв. Миколаїв горить коло води, на околиці міста, щось таке. Але це, ну, якась як то чи диверсія, чи це просто от наводчики там будуть поряд десь. М. І оце, знаєте, в одній там от є якась рада, чи що воно таке. Тобто там, де є, е- сидить якийсь начальник, руководитель, чого-то там. Можуть бути уламки, впасти поряд уламки, можуть на якийсь, на якусь пустир, на якесь пусте місто. Миколаївчики. Так, Одеса. Одеса. Так. Одеса. шосте нуль четверте. Летітиме на об'єкти критичної інфраструктури. Е, збиття буде, но м, уламки можуть пошкодити. Будете без світла, приватний сектор без світла буде. Київ. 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 шосте нуль четверте, двадцять четверте. Київ, сильний обстріл. Якийсь чи стадіон, чи якась пл- площа, чи стоянка. Над нею зіб'ють. Люди не будуть знати де, а от фонарі якісь там, чи е, ну, ліхтарі, от стовпи якісь можуть пошкодити. І на околиці міста, там, де коло води, вже був при, ну, не прильот, а там раз збивали і знов збивають. Харків. Харків, шосте нуль четверте, Харків. шосте нуль четверте, Харків, шосте нуль четверте. Предприятие, коло нього збивають, коло адміністративної якоїсь е, будівлі збивають, але є пожежа, тушать. На околиці міста сильний обстріл, тобто буде бахкати дуже. От, і, і десь в центрі.
Притом таке враження, що можуть летіти не тільки оружие, можуть летіти і літаки. Транспорт може летіти. Якийсь. Так, порада. Перший, другий, третій варіант. Обирайте пораду собі. А я зараз візьму зі своєї красивої полочки. Зі своєї красивої полочки візьму. Десь я сьогодні бачила. Де ж я їх бачила? Де я їх бачила? Хотіла вам такий класний. А де ж вони? А ось вони. Ніжне таро. Де це це таро? Ніжне таро. Ніжне, ніжне. Дивіться, яке колесо фортуни красиве. Так, ну що, поїхали. Перший варіант. Що вам робити? Перший варіант, що вам? Що вам робити? Я вам так хочу сказати, вам потрібно з приводу якихось бумаг, якихось документів, от, з приводу або якогось закону, дуже неочікувано перебалакати на якусь цю тему. Переговоріть з кимось, з якоюсь жінкою, яка може вам допомогти вирішити цю питання. От, допомогти зробити або правильний вибір, або, притом там жінка може бути спеціаліст, от, або це може бути маг. Дивіться самі. Другий варіант. А що вам робити? Є якась розмова, треба, от бачите, це карта така красива, да? Красива, красива. Правда, вона трошечки, трошки не дуже соответствує, ну то не має значення, все одно красива. Тобто комусь потрібно піти дійсно в церкву, да? Помолитися за якусь, якась у вас є проблематична, от є якась проблематична ситуація, ви не бачите вихід. Ви не знаєте, ви, ви не розумієте, що відбувається, ви не знаєте, що робити. Але вам потрібно поїхати, комусь поїхати в церкву, а комусь треба звернутися до майстрів. Неважно, якої, якого гатунка майстри. Третій варіант.
Що вам робити? А вам треба трошки посваритися з такою гарною королевою. Королева жезлів така красива, така розговорчива, така з нею можна щось говорити, якусь тему. От, і е, ми, вам треба з нею поговорити і поговорити, бачите, трошечки як то на ножах, скажімо так, трошки по-сердитому, да? Трошечки вияснить нарешті якусь таку ситуацію, яка досі вас, вас вона муляє. От. Ну, це таке діло. Значить, треба, то треба. Ну що ж, і, звісно, віршики. Віршики будемо з вами, віршик на кінець. Давайте з вами щось сьогодні таке, щось таке, щось таке про кохання. Да? На перше, що відкрила, так, це моя книжка, якщо що. Книжку можна в мене купити, або на дев'яносто п'ятому кварталі в переході, там є книгарня, там працює Олег такий бородатий, в нього можна купити. А я вам читаю вірш про кохання. Кажется, мой мир ушел на дно. Ночь, часы лишь цифрами моргают. Как же нам бывает суждено пережить лишь то, что убивает? Я руками звезды соберу, в море их тебя ведь нет со мною. Как же сладко спится поутру, убаюканной ума игрою. Много в мире есть чудесных мест, только для тебя открыта дверца, словно дар божественных небес в центре моего большого сердца. Е, хочу сказати, що критики, звісно, говорили про те, як можна пережити лиш, лиш те, що тебе вбиває, адже воно тебе вбиває, як можна пережити? А іноді так буває, коли мобілізується, знаєте, коли, знаєте, я би так сказала, от хвороба є, да, і організм не може боротися, то те, не те, то те, ніяк не може. І він групірується тільки тоді, коли, знаєте, розуміють, що нема іншого виходу. Або ти, або тебе. І ми починаємо тільки після цього боротися. Ну, от такий, от така ось в мене трошки своє бачення деяких речей. Вам хочу нагадати, що золоте правило мого каналу, всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. І пам'ятайте, що разом ми з вами все одно підтримка один одному, що ви не одні. Пам'ятайте, що Кожного вечора я задля вас, для своїх підписників, записую це відео. Мені так нудно, мені так скучно, мені так важко, мені так... От написала одна жіночка такий чудовий коментар, вона розуміє, наскільки це енергетично важка робота, але я її роблю, тому що я розумію, що ви після цього відео ви більш спокійніше живете, ви е, лягаєте спати, скажімо так, з, е, з впевненістю, що ви прокинетесь завтра, що вас обійде мене лихо. А щоб це було підкріплено не тільки моїми словами, хоча мої слова чарівні, я вам рекомендую зайти до себе на YouTube каналі. Тут є, коли заходите, називається плейліст. Да? Плейліст, і ми заходимо, от я вам зараз покажу е, у себе, да? Е, от ми зайшли. От тут у мене багато всього. По-перше, на самому началі, бачите, от таке відео, де море намальоване. Називається це відео «Нарешті захисний купол. Авторська медитація е, українською мовою». Отже, ви кожного ранку робіть цю медитацію, вона займає рівно вісімнадцять хвилин. Але таким чином ви збережете свій будинок від ракети, збережете своє життя, життя своїх рідних і близьких. А якщо ви ще будете ставити цей купол над нашими військовими полоненими та над нашими пораненими, ви завдяки своїй енергії збережете життя ще комусь. Це дуже важливо. Пам'ятайте про це. Далі заходите. Ось о, знаходиться, да, листаєте зверху, ось о, плейлист, плейлист називається. Що ви заходите в плейлист, і що ви там бачите? Різні плейлисти, астроаналіз, Кропивницький, вільна тема, Харків, астрологія. А ми листаємо, листаємо, поки не дійдемо до медитації, ритуали, секретні знання. Заходимо сюди, і що ми знаходимо? Медитація, сняття стреса тоді, коли вам важко, коли ви не можете спокійно заснути, заходьте і робіть. Далі. Е- чарівна скринька, сила роду, також хороші медитації. Робіть, це не просто медитація, це захисні практики, які вам допомагають. Ну і хочу сказати, е- захист захисникам України. Подивіться, будь ласка, це відео. Якщо у вас хтось воює чи служить, подивіться і зробіть його. До речі, можете ще його подивитися і поставити захист на свій будинок. Як це робиться, заходьте, дивіться це відео. Я вам хочу сказати, воно рік назад опубліковане, тільки чотирнадцять тисяч просмотрів, значить, нікому не надо. Я так розумію. Ну що ж, друзі, а я з вами прощаюся. До завтра. Цьомики-бомики і пока-пока.